Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд тапенера від Agrario. Agrario – це бренд групи компанії Клуб Рослин, компанії Garden Tools Україна під назвою TT-08. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Продається він ось в такій от коробці, напис Tape Tool. Єдине, що трошечки красивіше виглядає, ніж більшість коробок оцих китайсько-тайванських такого типу зроблених. Виготовлений він в Тайвані. Ми знайшли декілька виробників китайських, тайванських, які виготовляють аналоги і копії на Max. Їх випробували от минулого року, перепробували всі, які є, і визначились на одному виробнику, з яким ми готові працювати. От саме з ним ми почали роботу. Цього року ми завезли партію нових степлерів. Вони є дешевші за Max, вони, звичайно ж, трошки гірші за Max, тому що Max це є лідер ринку, безумовний. Попереду, скажімо так, усіх розробок, які йдуть в цих технологіях, фіксація рослин саме йде Max. Продається він ось в такій коробці. Виймаємо ми степлер. В комплекті до нього є ще ніж. Дуже схожий на Max ніж для R45, R1 моделей. І додатково в комплекті інструкція, на якій досить гарно ілюстровано вказано, яким чином заправляти, доглядати, підв'язувати. Ну і ці процедури, які під час роботи ми виконуємо з степлером. Ця інструкція написана англійською мовою, але ми її перекладемо і опублікуємо в себе на сайті українською. З протилежного боку вказаний перелік змінних деталей, а також повна схема розборки цього інструменту. Ось ця от восьма модель степлера Agrario максимально нагадує оригінальні степлери Max, сучасні, тобто модель B1, вона теж в зеленому кольорі, R1, R45. Єдине, що цей виробник голову зробив значно довшою. І ось якщо порівняти з оригінальним Максом, ми бачимо, що в цій частині його голова, ось цього тайванця, значно більше виступає порівняно з Максом. За своїми габаритами цей степлер довжиною по найбільшій своїй стороні 37 см, тобто він сантиметр на 2 довший за своїх попередників, другу і четверту моделі, і за оригінальний Max. Ну, за рахунок саме ось цього виступу. Ну, чесно кажучи, не до кінця розумію доцільності виконання цього саме в такому вигляді. Ну, але мушу сказати, що цей степлер не є копією на оригінальні Макси. Він є подібний, але більшість елементів є індивідуальними. По цій висоті він аналогічний до Max, це 14 см. І це непогано. За своєю вагою він теж наближений до Максів. Вага складає 440 грам, на відміну від четвертої моделі другої, які більше ніж на 100 грам важче. Цього степлера, ось як і в більшості сучасних степлерів Max, моделі RS, а також моделі R1, ось ця от накладка на металеве руків'я зроблена пластиковою, і це суттєво полегшує роботу, вона комфортніше. Ось таким чином степлер працює. Плюс цього степлера порівняно з моделями TT-02 і TT-04 Agrario, це в тому, що механізм захоплення стрічки працює так само, як і на сучасних максах. Тобто ми не можемо продавити всередину глибше і розкрити замок. Тобто ми при максимальному натисканні захопимо стрічку в будь-якому випадку. Наступного разу при максимальному натисканні ми обов'язково зажмемо скобою стрічку і степлер її обріже. Мінус цього механізму в тому, що він залишає по собі зайвий сантиметр, напевно, стрічки на підв'язці. Тобто він її не обрізає, але стрічки використовуються трошки більше. Разом з цим під час роботи у вас не буде взагалі помилкових зав'язок, тобто помилкових спрацьовувань, коли ви випадково сильніше натиснули, так як це відбувається з дешевими степлерами, і не захопили стрічку. Магазин цього степлера, так само як і в дорожчих степлерів від Max, вже виконаний на металевій осі. І ось ця от кришка, комірки, в якій проходить стрічка, також виконана на металевій осі. Таке з'єднання значно надійніше. Іноді в степлерів, ну в нас принаймні таке було з старим Максом HTB, який пропрацював років 10, напевно, на розсаднику, в нього в кінці кінців ось ця от пластикова кришка відламалась. Тут такого не відбудеться. Порівняно з дешевшими моделями степлерів, тут краще організована оця от пружинка, яка підтримує стрічку і не дозволяє їй повертатися назад. В дешевших моделях це просто загострена пластинка. Напевно, цей степлер варто порівнювати з Максом. Варто зазначити, що в нього немає отвора, крізь який можна вибити заклинившу скобу, тобто вибити магазин, ось цей.
Якщо заклинить скоба. В Макса тут є спеціальний отвір, і от в моделі R45 є навіть спеціальний невеличкий такий пристрій, яким це можна виконати. Тут такого немає. Схожим чином до нових степлерів Max тут виконаний механізм з магазину самого. Пружина з застібкою не знімається, тобто її загубити неможливо. І це великий плюс. І касета магазину скоб, вона є відкрита. Ось ми бачимо скоби всередині. Це дозволяє і зручніше запаковувати магазин скобами. І разом з тим, якщо відбудеться розсипання, тобто скоби десь перекосяться, розсипляться в магазині, ну простіше буде його почистити. Звичайно ж, перевага цього степлера порівняно з Max при певній конструктивній схожості, це є його ціна. Він суттєво дешевший. Якщо у вас невеликий об'єм робіт, якщо ви обмежені в бюджеті, то є сенс придбати саме такий степлер. Якщо ви не обмежені в бюджеті і можете собі дозволити купити топовий інструмент, то все ж таки краще звернути увагу саме на степлери від Max. Краще придбати замість 45-го той самий B1, простішу модель, але це все ж таки флагман тапенерів в усьому світі, максимально надійний і перевірений. Придбати степлер Agrario TT-08 ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!